Привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень 2025 року. По-перше, я вас вітаю з Новим роком і вітаю вас з Різдвом. Нехай у новому 2026 році у вас буде прекрасна можливість проявити себе. Це у нас буде рік одиниці. І проявляйте себе обов'язково. Нехай будуть у вас і можливості, і настрій, і бажання обов'язково. Тому що 25-й рік він нам показав, ким ми дійсно являємося, як ми хочемо, щоб ми себе бачили, так, і інші люди нас бачили. А зараз, уже у 26-му році, загадуйте бажання обов'язково на Новий рік і ідіть вперед. Показуйте себе, проявляйте, починайте щось своє, тому що сам рік, так, він буде давати нам цю енергію і він буде давати нам ці можливості. І плюс ще, якщо ви дивитеся це відео з 28 по 30 листопада, то я вам хочу сказати, що зараз у нас Чорна п'ятниця, так, і в честь Чорної п'ятниці я зробила скидку на всі мої консультації, на які саме ви можете подивитися в моєму інстаграмі, або напишіть мені на мою почту, да, я вам розкажу, 30%. Тому всі, хто хотіли записатися, зараз прекрасний для цього момент. І давайте переходити до грудня місяця, що на нас чекає у цьому місяці. Так, по-перше, 1 грудня у нас Венера буде заходити у знак зодіаку Стрілець. Для вас це восьмий дім, а восьмий дім – це про трансформації. І Венера – це, по-перше, це ваша планета-покровитель, ви Венеру завжди дуже сильно відчуваєте. І вона у Стрільці буде давати можливість більше вкладатися в якесь, можливо, навчання, яке вас буде трансформувати дуже сильно. Буде, можливо, навіть це буде якась поїздка у вас за кордон, так, на якесь або, знову ж таки, навчання. Але по восьмому дому це можуть бути ситуації якоїсь пристрасті навіть, це може бути якийсь роман у вас, це може бути поїздка, так, до якоїсь жінки чи до чоловіка за кордон, чи разом з ними, так, за кордон. І ви будете тут навіть якісь таємниці дізнаватися, розкривати їх. Тобі ж Венера, вона буде розкривати горизонти. І ці горизонти, ці можливості, вони вас будуть дуже сильно трансформувати і вас будуть змінювати. Це також восьмий дім, це у нас містика, так, і ви тут можете піти вчитися, наприклад, до якоїсь жінки по Венері, Так, у Стрільцю це у нас навчання, це нова інформація, яка буде навчати вас працювати зі своєю енергетикою, наприклад, так, або просто з психологією своєю, там на психолога може підете вчитися. Далі, 4 грудня у нас буде повний місяць у Близнюках, і це ваш другий дім. Другий дім – це для вас дуже важливий дім, тому що другим домом покровительствує у нас Телець, і це про цінності, це про дохід, так, це про енергію, яку ми створюємо. Тут буде повний місяць, і ви нарешті зрозумієте, як ви хочете так заробляти, і як ви хочете, там може якась ситуація навіть завершиться, яка півроку назад починалася. Близнюки – це завжди про комунікацію, так, і тому тут тільці, ви завжди заробляєте з комунікації або з поєднання. Там ви можете бути третьою людиною, так, і поєднувати там клієнта і там якусь фірму, наприклад. Ви можете займатися цим, бути пошуком. Так, і буде, звичайно, ще окреме відео на повний місяць, і карти будуть. Так, 10 грудня, дуже важлива у нас подія, у нас Нептун розвертається у знаці зодіаку Риби. І для вас, рибки, це 11-й дім. Виходить, так, Нептун у нас по 11-му дому ішов цілих 14 років, і у вас, може, були якісь такі непонятки, непорозуміння зі своїми друзями або з якимись великими компаніями, так, з великим скупченням людей. Або Нептун – це у нас взагалі планета творчості. І він, поки був ретроградний, він міг давати якісь такі ілюзії, рожеві окуляри, зараз вони з вас знімуться. Ваші друзі можуть дуже сильно проявитися, наприклад, для вас там з різних точок, і з хороших, і з поганих. І також ви можете для себе зрозуміти, там, може, якийсь колектив проявиться. Нептун – це про духовність, і у нього немає кордонів. Тому тут у вас так в дружбі можуть з'явитися багато людей, які будуть там, може, якимось езотерикою займатися, або там будуть десь далеко жити, чи будуть багато подорожувати так, по цілому світу, то вони постійно будуть десь далеко. От, і далі Нептун, він буде переходити у Овен, а це ваш 12-й дім, він на 14 років буде переходити у Овен. От, і зараз він у нас знаходиться в 29 градусі Риб, і він розвертається там, так? І 29 градус Риб – це буде, знаєте, от, це трансформація, це останній такий ривок, зрозуміло, все стає, прояснення якесь таке приходить на рахунок, так, там от якихось компаній, друзі, або 11-й дім – це ще якісь наші великі мрії, до яких ми прагнемо, що нам вони здаються майже нереальними. Отут Нептун вам буде показувати, що насправді реально, насправді перепон ніяких немає, і можна легко до цього дійти і легко до цього рухатися, а потім він вже буде переходити в ваш 12-й дім на 14 років. 12-й дім і Нептун покровительствує, так, рибками, а рибки покровительствують 12-м домом. Так що, в принципі, Нептун в 12-му домі – це хороша така хороша тема. От, і через 14 років він буде у ваш знак заходити. От, так, далі, 12 грудня у нас Меркурій заходить у знак зодіаку Стрілець. Знову ж таки, це ваш восьмий дім гороскопу, і Меркурій у нас дуже багато говорить. Це планета комунікацій, це планета поїздок, техніки, так, все, що поєднує людей, все, що дає вам да, якийсь зв'язок з іншими. От, і в Стрільці це буде, знову ж таки, відкриття нових горизонтів, але для вас це восьмий дім. І восьмий дім – це трансформація. Тому через ваші слова, через якесь навчання, да, через якісь поїздки ви себе змінюєте. Або ця поїздка вас змінить, або якісь люди ви зустрінете, вони вас будуть змінювати. Можете нові мови почати, наприклад, вчити, тому що все, переїжджаєте абсолютно там в іншу країну жити. Так, 16 грудня Марс заходить у Козерога. А Козерог – це ваш дев'ятий дім гороскопу, і Марс у Козерозі, він такий дуже чіткий. Марс – це наша енергія, дуже багато енергії. І він дуже чіткий. Козеріг у нас вижу цель, не вижу препятствий, отак от просто іде. І ви можете от прям так працювати зараз, так займатися. А дев'ятий дім, знову ж таки, подорожі, навчання, отут у вас вже нічого не зупинить абсолютно. І Марс – це також ще чоловік для жінки, а ну, і також чоловік, в принципі, для чоловіка, от тут якісь друзі можуть з'явитися, якісь там партнери, чоловіки можуть проявитися, які будуть конкретно вам давати план дій. 20 грудня буде новолуння у Стрільці, так, у вашому восьмому домі. І тут буде новий початок змін у вашому житті. Може бути якийсь треш, звісно, по восьмому дому, але восьмий дім – це також ще чужі гроші. Так що тут може прийти до вас якась сума, подарунок, так, якась, ну, дай Бог, звісно, щоб це не було на цей треш подарунок якийсь, але це адреналін ще може бути. Може ви тут якийсь, не знаю, з парашутом спригнете. Офігенно просто. Якщо ви колись думали про це, хотіли, зробіть. Це просто зробіть. Це дуже класно. От.
І 22 грудня у нас Сонце заходить теж в Козерога, та? У ваш дев'ятий дім. Сонце – це наша внутрішня енергія, це там, де нас бачать. І з 22 грудня вас будуть бачити <laughs> у подорожах, вас будуть бачити в якомусь навчанні, вас будуть бачити, знову ж таки, в комунікації, і вас будуть дуже сильно поважати. Так, через навчання, так, інші люди, можливо, ви будете там перекладачем якимось, у вас буде дуже класний, хороший статус тут, тому що Козеріг – це у нас про статусність, от, і Сонце, так, в дев'ятому домі дає вам таку по Козерогу дуже класну статусність, і ще більше енергії у вас там з'являється. У вас там уже Марс стоїть, і ще Сонце туди заходить, а 25 грудня заходить туди Венера. А Венера, вона дає вже гармонію, вона дає спокій, вона дає luxury life, вона дає результати якісь, дохід хороший тут у вас може бути. Так, і от ці три планети, вони будуть дуже сильно звертати Сонце, це так, наше особисте світило. Марс і Венера – це особисті наші планети. Це те, як ми проявляємося у діях, і те, як ми проявляємося у відносинах з людьми. От, і тут все це буде крутитися навколо дев'ятого дому. Тобі ж документи, поїздки, там якісь машини, рух, якесь спілкування з іншими людьми. От в цьому ви будете дуже сильно проявлятися. Такий для вас грудень місяць, дорогі мої тільці. Зараз ми підемо по картах. Обов'язково дивіться три ваші основні знаки. Це ваше сонце, асцендент і місяць, де у вас знаходиться. Я буду розказувати, так, в принципі, і гороскоп, да, я розказую по вашому сонцю, так, якщо би ми взяли, наприклад, тільця, перший ваш дім, але ви все одно дивіться вашу особисту ще натальну карту, як у вас там знаходяться теж всі знаки. От, і дивіться карти саме Таро, які будуть повторюватися, так, між собою. І для особистої консультації звертайтеся в Директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Також підписуйтесь обов'язково на канал, ваша підписка є дуже важливою. Залишайте ваші коментарі, залишайте ваші лайки. Я всі коментарі читаю, мені дуже приємно. І ваші підписки, вони дуже сильно допомагають YouTube-платформі зчитувати, так, що це цікавий контент, і просувати відео. Тому я вам буду дуже вдячна. Так, ну що, поїхали. Перші карти для тільців на грудень 2025-го. Так, перша карта.
Карта Сила. Одразу вам виходить старший аркан, який говорить про те, що все у вас в цьому місяці вийде. По карті Сила ви тут, дивіться, ви можете змінювати своє лице, ви можете показувати так, і лева, і овечку. І тут потрібно включати свою хитрість. Карта Сила, вона, знаєте, дає можливість керувати іншими людьми, так, опікувати їх, якось їх під себе підстроювати навіть. Тут може бути якісь маніпуляції, але мудрі маніпуляції, тільки через любов. Якщо заспокоїти якусь людину вам, наприклад, потрібно, то тільки через так м'яку таку силу, через свою харизму, агресія тут нічого не дасть абсолютно. Так? І ви будете розуміти, що ви сильніші, ніж інші люди. Тут і здоров'я буде прекрасне, і будь-які ситуації будуть складатися так, як вам це потрібно. Карта Десятка мечей. Десятка мечей – це завершення якоїсь ситуації. По десятці мечей потрібно очищатися, викидувати все, що не потрібне вам, чистити свою енергетику, чистити свій дім, можливо, якісь там фотографії будете викидувати, чи вже якісь там застарілі речі не потрібні, будете їх позбуватися. Десятка мечей, вона завжди от прям закриває цикл. Все, ви переходите на новий рівень, ви сильні і ви зможете так закрити цей, ви зрозумієте свою силу у цьому, коли ви щось закриєте, чогось позбудетеся, випалите це зі свого життя. І десятка мечей – це ще карта, яка говорить про те, що обов'язково потрібно висипатися, обов'язково потрібно піклуватися про своє здоров'я. Тому що тут якась ситуація, яка довго тягнулася, не давала вам спокою, вона зараз закінчиться. І ще. Ой, шестірка жезлів, ви переможець. Подивіться, ви виходите на сцену і вас вітають оплесками. У вас є лавровий лист, у вас є енергія, так? Це і достаток хороший, відкриття доріг, так? Нові якісь можливості. Не бійтеся про себе заявити і не бійтеся розказати те, що ви дійсно думаєте. Да? От вийти, прийняти оплески навіть. Да? Інколи люди от прям щось роблять, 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 а потім, коли їм приходять оці овації, вони не знають, як їх приймати. От вам потрібно з цим працювати тут, а ви будете на коні, ви будете переможцем. Так, далі. Карта для тільців на грудень 2025. Знову карта Сила. Подивіться, двічі вам виходить, це прекрасно просто. Бачите, тут ви ніби так, як... Це, по-перше, ще карта пристрасті у нас. Так? Тут ви можете якусь свою пристрасть проявляти і в роботі, і в спілкуванні, і в партнерстві. От, а от тут прям вона, бачите, закриває рота цьому левові. Так, саме через ніжність, через любов, через опіку. От тут ви можете, бачите, вона абсолютно так ніжно руками прикриває цю пасть. Так що, хто би тут що вам не говорив, як би себе не проявляв, вам тут можна так себе показувати. Тут, бачите, тут так, це сила, Харизма, м'яка сила у вас може бути. І ви, от маніпуляція, да? Ви чимось, кимось ви можете маніпулювати навіть вам на користь. І ще карти. Трійка кубків, перемога, святкування, ваші друзі, колеги вас підтримують, сходіть от прямо з дівчатами десь на шопінг, на якусь вечерю, з чоловіками, якщо ви чоловік, там футбол подивитися, чи бокс, чи, я не знаю, там просто десь пиво попити. От бачите, тут якесь святкування є, що відсвяткувати, і друзі ваші вас підтримують, колеги вас підтримують. Тут дуже хороші може бути якесь знайомство, це саме у нас дружня карта, так? Це якесь, може бути веселощі якісь між людьми. Може, вас запросять на якесь святкування ваші друзі. Четвірка кубків, а ви чогось думаєте, хочете ви туди чи ні? Подивіться, у вас уже, так, вам, можливо, хтось іще буде вам, іще четвертий хтось вам буде щось пропонувати, але у вас вже є три кубки. Бачите, от ви вже святкували, ви вже щось робили, може, вже на корпоративі якомусь були. І це в нас карта роздумів, чи дійсно мені це потрібно, чи дійсно я хочу туди йти. От, да, буде у вас якийсь такий момент, що буде too much, вам будуть пропонувати забагато. І роботу, можливо, яку ви вже виконували, вам будуть пропонувати, або святкувати щось, де ви вже були, в ресторан піти, наприклад, в якому ви вже були, ви не хочете більше туди йти. От, дайте собі час на те, щоб подумати, на те, щоб вибрати, не спішіть. Так, і довіртеся своїм емоціям. І ще, це знаєте, яка може бути карта? От ви, коли в своїх роздумах знаходитеся, вам може приходити пропозиції, ви їх навіть можете не бачити. Тому перепровірте тут спам, свою почту свою. Да? Може, якщо ви шукаєте десь якісь повідомлення або якісь речі, воно прийшло, але ви його не помітили. Так, і ще карта для тільців на грудень 2025. Так. Рицарь кубків, пропозиція, і ще знову у нас на дні колоди трійка кубків. От у вас буде дуже багато пропозицій. Друзі <laughs> ваші просто проявляться максимально тут. Подивіться, рицарь кубків – це у нас, по-перше, дуже якась щаслива поїздка, це приємні емоції, це подарунки якісь у вас можуть бути. І вас будуть підтримувати, вам будуть дуже гарно тут обіцяти навіть, але отут якраз таки перевіряєте надії, тому що слів може бути дуже гарних і багато. А вам потрібно фокусуватися на тому, так, ви більш такі практичні. Але це може бути якась пропозиція, запрошення кудись, може якась поїздка любовного характеру, так, у вас буде.
Паж жезлів, новий початок, якась нова робота, документи вам якісь тут можуть приходити по цій карті. І тут якраз таки може бути запрошення якесь, так, по роботі, наприклад, або кудись на якесь навчання поїхати. Паж жезлів – це часто ще діти наші можуть бути. Може, ви з дітьми кудись поїдете. Або з людьми, які молодші за вас. Це ще нові люди у вашому житті, які приходять вас чогось навчити. Якщо це якась ваша справа, то, скоріш за все, ви будете багато туди вкладатися, буде багато натхнення, і ви будете приділяти багато уваги, так, цій справі. І рицар жезлів у нас іще, рицар, паж жезлів, це у нас домашні улюбленці можуть бути. Може, вам хтось подарує або віддасть там, наприклад, на перетримку якогось домашнього улюбленця, і ви там зрозумієте, що, блін, я хочу там, наприклад, котика чи собачку. Так, і ще. Трійка кубків знову виходить, так? У вас, подивіться, двічі вийшла сила і двічі вийшла трійка кубків. Подивіться. Прекрасно взагалі, я би сказала, отлично. От, трієчка кубків, знову, да, святкування якесь тут. Ну, це, до речі, якщо ви очікуєте щось серйозного, або у відносинах, наприклад, ви очікуєте щось серйозного, то тут не про серйозне, тут про повеселіться. Да, і оце от у кожного по-різному воно може програтися. Але зато це дуже весело, це дуже класно, вам сподобається. Так, і оракул для тільців на грудень 2025-го. Афірмація на зростання. Тобі ж буде у вас якась можливість щось посіяти, да, воно вже проросло, так, у вас якась ідея. Подивіться, це прям дівчина-телець така, знаєте, така гарна. І так, тільці, ви дуже добре справляєтеся з землею, так, коли ви працюєте там з рослинами. І ви тут можете дійсно щось посадити. Ви можете посадити якусь ідею, почати якесь, так, якесь спілкування, якийсь бізнес. Не спішіть, дайте цьому час. І тут у вас будуть навіть помічники, так, які будуть засіювати ваше поле. Така прекрасна карта. І такий для вас вийшов розклад, дорогі тільці, на грудень 2025 року. Дуже рада була донести вам інформацію. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, на ваші лайки, підписки. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!